Витонченість, прозорість, лаконічність, чуттєвість.
Ми дуже раді, що зараз змогли повернутися до нашого приміщення і зустрітися з вами у цій залі. Ми турбуємося про вашу безпеку і слідкуємо за ситуацією в Харкові через телеграм-канали та інші джерела.
Поки вони зайдуть, Поки вони зайдуть, вони сіли, да, все. Е, коли той момент, коли ми починаємо, дай нам якийсь знак.
Починає колисати його, як немовля. Кінець першої пісні.
Ольга Чернявська, жінка, мати, дочка, дружина, акторка. Якось його запитали, от як так, що він митець, а взяв у руки зброю? А він відповів, що у митців є відчуття справедливості. Театр – це вже моє життя, бачення світу, як я його відчуваю. Без нього я вже не можу. На початку вторгнення, ну, буквально декілька днів взагалі тиша була. Тобто театр, я б сказала, завмер. А потім ми потихеньку почали прокидатися і, звісно, страх, нерозуміння, що взагалі відбувається насправді, ну, війна. Але що і як правильно діяти, ну, насправді ніхто не розумів. Була така паніка в плані, що ти акторка і зараз не є надважливою твоя професія.
Ні війні в Європі, no war in Europe, but the gas on the top.
Журилася. Я вдивлялася в очі перехожих. А це що, хіба війна? Так, звісно, війна. Десятки тисяч вбитих, десятки тисяч поранених, мільйони біженців. О, але ж ви не зовсім Європа. Ну, географічно, можливо, і так. О, припиніть стріляти, ми вам співчуваємо. Що? Припинити стріляти і чекати, поки нас усіх повбивають? О, так домовляйтеся з ними. Ні.
Я пам'ятаю, це був третій день. От пам'ятаю яскраво ці емоції, коли у нас розмова така серйозна вже, Богдан говорить, що нам треба з Вікою виїжджати, тому що ніхто не знає, що буде далі. А я сижу, плачу від того, що я, мабуть, не мама, або якась неправильна мама, яка не хоче, наприклад, рятувати свою дитину. Ем, мені була така присутня, така от відчуття, що я маю тут залишитися.
Я Гарець Ірина Анатоліївна, жінка, я мама, я бабуся, я людина, яка намагається щось писати, яка намагається щось ставити в театральній сфері. Для мене завжди був театр – це про дорослішання насправді. Про те, що ми через сенси, через тексти починаємо усвідомлювати себе як людину. Про усвідомлення, що відбувається з людьми, з тобою в першу чергу. Вся система координат життя – це виклик за викликом. Я прописую це, я прописую, я аналізую цей стан, занурююся в нього глибоко і е, намагаюся розібратися, де я в цій системі координат і як мені е, йти далі. Розумієте, коли ви дивитеся думку режисера, це вже сенс накладений на сенс. А подивитися чистяк, чистяк, що прописав драматург.
Ну, понятно, це ксерокс, ксерокс.
Це подарунки від дітей подорожжя.
Мене звуть Дмитрієва Оксана, я головний режисер Харківського академічного театру ляльок. Театр, ну, для мене це те, що я люблю в цьому житті. І це справа, якою я е, займаюся і в яку я вірю. Театр мені дає надію і силу в цьому житті. Спочатку взагалі здавалося, що театром більше неможливо займатися, і я на місяць виїжджала з міста, і е, коли мене не було в Харкові, мені здавалося, що до театру я, мабуть, Не повернусь, поки буде тривати війна. Так я говорила сама собі, але коли я повернулася в Харків, вже через місяць, коли зайшла в наш театр, якось я зрозуміла, що можна спробувати займатися і своєю професією, і бути чимось корисною.
Те, що я для себе якби з'ясувала, що світ божевільний, і він божеволіє з кожним роком. Нещодавно я знову себе схопила на такій думці, що в мене немає пікових емоцій. Тобто я вже не реагую якоюсь піковою емоцією радісті і піковою емоцією там, суму. Це я бачу ті тексти, які були написані до війни взагалі дві тисячі чотирнадцятого року, які тексти були написані після чотирнадцятого року, які п'єси написані наразі. Да? То, звісно, там більше радості, там, звісно, більше якоїсь е, надії, да, ніж зараз. Не те, що я втрачаю надію. Ні, я не втрачаю надію. Я вірю в наше Зе Се У, я вірю в наших хлопців і дівчат, я вірю в себе. Я намагаюся допомагати тим, чим я можу допомогти. Можливо, цього замало.
Повернувся почорнілий, з сивиною, з запалими очима, злий.
В офіційному шлюбі ми двадцять років. двадцять років, так. Ну, а знаємо один одного, то, звісно, більше.
Як ви познайомились?
Ой, ми познайомилися в училищі, коли я вступила на театральний. Богдан був моїм вчителем по сценічному руху, ритміці, фехтуванню, пластиці. І так потихеньку почали закохуватися один в одного і одружилися.
Дві смужки. Але я не знала, як йому сказати. Вагалася цілий день, а ввечері він прийшов прощатися. Ну скажи, ну скажи, ну чому ви туди повертаєтеся? Там холодно, голодно, страшно, небезпечно. Ну я прошу тебе, я, ну, я молю тебе, залишайся тут, залишайся тут зі мною, ти будеш, ти, ти будеш, ти, ти будеш і тут робити так багато своїм співом, волонтерством.
Сумую, дуже сумую, тому що ми справді по життю крокуємо разом, в професії разом, як єдине справді ціле. І, і зараз е, ми ще більше оту єдність відчуваєш, насправді, не дивлячись на відстань.
Оцю розлуку, на перший погляд, але коли ми один одному пишемо «спимо на добраніч, доброї ночі, спимо разом». Ну, <laughs> це справді так, тому що ти подумки засинаєш, а потім серед ночі прокидаєшся і постійно е, думками там. Я йому неодноразово говорила, мені було б легше, якби я була, ну, фізично разом з тобою. Я готова витримати будь-які труднощі, будь-які фізичні навантаження, готова вчитися зовсім інші професії, навіть військовій справі, аби бути з тобою.
Це був, ну, правда, такий сюрний. З нашими акторами ми об'їхали всі станції метрополітена в Харкові, бо саме в цей час там жило дуже багато людей. Мешканці жили в той час під землею, що були дуже жахливі обстріли кожен день. Ми ще були дуже розгублені, тому що ця реальність нами була не до кінця усвідомлена. Зараз теж майже кожен день в Харкові обстріли, але вже ми розуміємо, що поки і триває війна, таке буде постійно, тому що надто близько ми до наших жахливих сусідів. Діти давали е, сили е, всім, всім дорослим. Мене вражало, що е, ця ніжність е, в цих переглядах, що дивились однаково уважно вистави і дорослі, і діти. Після кожної вистави, ну, люди обіймались, дякували. Ну і знаєте, теж, ну, я їздила з нашими акторами, коли ти бачиш глядача досить, ну, ну, ти його, ти поруч з ним, немає кордонів, немає ось цієї четвертої стіни.
А мене, знаєте, мене зовсім ніяк не звати. Люди хотіли вигадати мені ім'я, але не встигли. А мені.
Я багато і щільно працювала в громадському секторі. І ще з п'ятнадцятого року ми разом з Ганною Василівною об'єдналися для того, щоб створити театр сучасного діалогу і через інструменти театру освічувати, знову ж таки, надавати якусь реабілітацію, надавати розуміння, що люди не самі. І наша перша вистава, ця «Златоміста», яка була в Полтаві, якщо взяти ці тексти, які були там в п'ятнадцятому році, і прочитати наразі, це невирішена проблема, яка залишається актуальною.
Ті ж самі, е, ця ж сама втрата свого будинку, своїх рідних, свого життя, свого нормального життя, вона залишається актуальною і наразі. Крім того, вона дає можливість сказати це на загал, а це один із інструментів реабілітації насправді. Якщо ти усвідомив, що це є теж твоєю проблемою, потім ти її озвучив, це ти на шляху вирішення її. Це я вже я кажу як психологиня. От вона є, ця больова точка. Ми тобі на цій виставі не допоможемо. Ми тільки можемо сказати, що ми поруч, знову ж таки, ми поруч. Ми розуміємо твою біль. Але далі тобі треба з нею йти і працювати. Це може бути психолог, це може бути твоя особиста творчість, яка теж дуже допомагає в цій ситуації. Але ти тепер знаєш, де в тебе ця точка болю.
Зараз бути, ну, треба бути таким з оголеним серцем, відчувати, ну, е, де ти граєш, для кого ти граєш, що ти граєш. В нашому репертуарі, ну, наприклад, з'явилась для мене дуже важлива вистава «Жираф Монс». І ця вистава про війну. І вона про Харків. І вона розповідає про те, що в Харкові вже була війна. Один жирафчик нашу цю війну переживає, а йому розповідають в цей момент історію про жирафчика, який переживав іншу війну. Після вистави, ну, він задавав багато питань жирафіка, але він сказав, що дуже добре, що в кінці вистави жирафика нагодували.
Кожен має боротися. Кожен. Бо якщо ми не будемо сприймати це як особисте, як особисту трагедію, не буде тоді того єднання, до якого ми прагнули на початку повномасштабного вторгнення, не буде його, і разом ми не переможемо тоді.
Я бачу ці зміни, які відбуваються в нас на виставах. Навіть якщо це не зміна, якщо це сумнів, розумієш, наскільки це цінно, сумнів. У мене є мрія, але вона, ну, поки нереальна. Мені дуже хочеться, щоб вижили всі, хто на війні. І я розумію, що це настільки, е, ну, це неможливо. Щоб вижили люди, яких я люблю. І знаючи, що вже не вижили люди, яких я люблю, знаючи вже про втрати, про все, я мрію, що я більше не буду нести ці втрати. Покаяння, репарації, сатисфакція зі сторони Росії, звісно. Хочу при своєму житті побачити це.
Твоє? Варя? Ні? Не твоє? А ну йди на наступного.
Ні, це моє, просто я трушусь від гілочок.
А, <laughs> а як ти його назвеш?
Грушка.
Та це ж яблунька.
Це яблуньку назву грушка.
Добре.
Таке деревце в мене буде.
Добре.
У неї таке прізвище.